Ти що, опять взяв із сумки 100 доларів?
Дивися, в мене є 100 доларів. Ні, я... 100 доларів взагалі там лежали на тумбочці. Я не знаю, чиї вони. Я фокус покажу і отдам.
Як лежали на тумбочці?
Фокус покажу і отдам. Дивися. Я візьму 100 доларів. Засуну їх в кошелёк, бачиш? Отак. Бачиш?
Бачу.
Дивись внимательно. Диви на фронтальну камеру, у нас фронтальна камера. 100 доларів. І вони превращаються в 20. Сейчас я їх витягну. В 20 гривень.
Мені давай, давай на місто мені мої.
На. Я назад не вмію.
Опять. Де ти дів?
Превратились в 20 гривень.
Я не можу вже з цим колдовством.
Тандем Колі Колдуна і його мами Наталі розриває соціальні мережі. Кількість підписників зростає з кожним днем, адже кожен приходить отримати свою порцію позитиву. Що нам відомо про це сімейство? Позитивні, приємні люди, які дарують в соціальних мережах настрій. Але що приховується за позитивною картинкою, який довелося пройти шлях Толі, аби реалізувати себе як успішного тікток-блогера, і чи підтримувала його матуся в його починаннях? Про це і навіть більше дізнаєтеся з нашого інтерв'ю. Тож з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, діліться зі своїми друзями, а ми розпочинаємо.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Сьогодні з нами у випуску Толя Колдун і його мама.
Привіт, привіт.
Дякую, що погодились поспілкуватися. Це ваше перше інтерв'ю. А для мене це теж дещо хвилююче, тому що ви неймовірно популярні в інтернеті, багато людей від вас у захваті, і хочеться про вас дізнатися трішки більше.
Да. Дивись, у мене є обичний шнурок. Перевір його.
Ну.
Обичний шнурок, да?
Ну.
Можеш зняти своє колечко і продіть на цей шнурок?
Зачем я буду сюди казати?
Я ж фокус покажу, давай.
Любе?
Ну да, давай, це нормально. <clears throat>
Куди? Так?
Да. І ну прям на середину. Угу, все, хорошо. Дивися, дай мені колечко. Попробуй, воно не може пройти, ну, отак.
Та ну як воно пройде?
Ніяк, да?
Ні.
Дивись внимательно. Я візьму твоє колечко.
Ну.
Все чисто, рукавів у мене нема, правильно?
Ну.
Зажимаю. Дивись внимательно. Можеш зав'язати, щоб я ніяк отут два колечка не достав? Прям хорошо так зав'язуй. І ще зав'язуй.
Та хватить.
Ну, зав'язуй, зав'язуй. А подивись сюди.
А де воно там взялося?
Ну, це магія така. Ось дивись, ось колечко, бачиш? Дивись.
Я вже...
На колечко, на.
Ой.
Ось дивись. На колечко, на.
Фух.
На. Тепер дивись. А! На.
Я вже не можу цього колдовства.
Чим ви займаєтесь, як з'явилася ця ідея і взагалі, чи впливає ця популярність якось на ваше життя? Тож, перше питання, Толю, як з'явилася взагалі ідея знімати в такому форматі контент? І безпосередньо до мами Наталі теж питання, як відбулася ось ця пропозиція? От він, син підійшов до вас і каже: мамо, хочу знімати. Чи <laughs> як це взагалі було? Розкажіть.
Ой, як це було? Ну, його блокували. Багато разів його блокували. І із-за того, що його блокували, він підійшов і каже, що як йому нема 18 років, давай будеш зі мною, ну, <laughs> знімати. Ну, я зразу, ну, якось так, ну, мені непривично, ну, як знімати, ну.
Мене блокували дуже часто в Тіктокі із-за возраста. От у мене набирається 30 тисяч підписчиків, я ж спочатку сам знімав відео, набирається 30 тисяч підписчиків, і мене блокують. І так було дуже часто, наверно, разів 10. І я думаю, так, ну треба з кимось знімати взрослим, щоб мене не блокували. Підходжу, ну, до мами кажу, треба знімати відео. Вона каже, я не буду знімати відео, так, отстань від мене. <laughs> Я кажу, ну, пожалуйста, ну давай знімемо. Ми зняли відео одне, і воно дуже класно залетіло в TikTok, і, ну, всім понравилось. І от якось так.
А я йому ще кажу, може, це не твоє, якщо тебе блокують, значить, може, ти бросиш це все.
Ні.
А він сказав, що він буде йти все одно до своєї мети, скільки його не будуть блокувати, він все одно доб'ється свого.
Як ти вибудовував надалі свої ідеї? Ти якось продумуєш контент, чи в тебе все на імпровізації? От як це відбувається?
Знаєте, я просто придумаю фокус, який буде. І просто включаю камеру, показую його мамі, а вона завжди злиться, коли я фокуси показую. І просто знімаю це на відео, і просто вилажую в TikTok, і все.
Ваші ж сусіди, друзі, знайомі, відповідно, теж бачать ці ролики в Тіктоці. Як підтримують, що взагалі говорять оточуючі?
Вони підтримують позитивно, їм теж дуже нравиться, завжди сміються, коли дивляться відео, прям, ну, вообще круто. Как кажуть, що всі, ну, как, дуже круто знімаємо.
Продовжайте, да, продовжайте.
Да.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як для вас розпочалася війна повномасштабна і де ви були 24 лютого?
Дома спали, утром рано встали і почули це все.
Ви не виїжджали? Ви залишалися тут?
Ні, да, ми дома, да, дома.
Я тоді ще ж був у сестри, я не вдома тоді ночував. Я тоді у сестри ночував, я просинаюсь, мені сестра каже, ну, війна почалась.
Да.
Страшно, що оце літають дрони ночі, дуже страшно, що...
Да, ми не знаємо, що буде через минуту.
Да.
Страшно за дітей, за внуків.
А скільки вас у сім'ї? Я так зрозумів, в тебе є сестра рідна?
У мене 5 дітей і 2 внуків.
Ого!
<laughs> Так.
Нічого собі! Звідки у вас стільки сил?
Так.
Мені здається, з однією дитиною неймовірно складно, а це 5.
Толя четверта дитина в сім'ї.
Ще й молодшенький є.
Є дочка 14 років, так. Два хлопці і три дівчини.
Як ви з цим справилися? Розкажіть. Тому що це складно.
Ну,
Мені здається, тут дуже важливо ось ця емоційна стабільність, ось цю витримку мати, тому що це така відповідальність шалена.
да, ну, було дуже складно. Ну, зараз вони мені вже допомагають.
Да.
Вибери любу карту, яку хочеш. <clears throat> Я її можу бачити, я її не буду вгадувати. Це четвірка бубнова, да?
Ну.
Держи її. Ну ти не могла вибрати якусь другу карту, того що тут всі карти білі.
Так, а як я іменно вибрала її?
Не знаю, тут одна тільки карта була четверка бубнова, і ти вибрала іменно четверку бубнову. А ну дай карту. Щелкни пальцями. І тут всі карти бачу на нормальні. Ну, так покажу.
А, Толь, мене серце вже болить.
Що?
Що ти зробив? Я тебе скоро віддам у ту школу, там, де Гаррі Поттер учиться, будеш там жити.
А як ти в собі відкрив цей талант? От звідки з'явилась пристрасть до фокусів, взагалі це все вивчати, пробувати, експериментувати?
Я вам це, можна я? Я вам зараз розкажу, ну так, по-простому, як воно було. Він дивився кіно, я не пам'ятаю, який фільм уже йшов.
Я малий був, да, про фокус якийсь фільм був.
І там щось, якийсь фільм був про фокуси. І він з того моменту, він сидів за такими очима, він з того моменту почав, ну, щось по-дєтськи, знаєте, там, з різними коробочками, спічками, таке, ну, щось по-дитячому. А потім, і це було, мабуть, років 9. А потім уже, мабуть, 12-13, йому брат подарив скутер, він продав, <laughs> ну це якщо так, це якщо вже по правді, він продав скутер і купив собі велик і карти. І от із того почалося. А карти він купив Magic Five, да?
Ні, я спершу купив обичний Bicycle Standards, потім вже купив Magic 5. Коли я купив карти, то я, коротше, наткнувся на такий канал в Ютубі, як Magic 5. Вони мене навчили одному фокусу, я показав всім, мамці показав, вона злякалася.
Да, да.
І мені тоді це почало дуже нравитися. Я взагалі думаю, так всі люди удивляються, думаю, взагалі круто. І далі почав просто учитися, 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 і бачу ідеї. Якось отак.
А бувають моменти, коли немає цього ресурсу, бажання знімати, от коли ти собі береш вихідний.
У мене да. <laughs> У мене да.
<laughs>
<laughs>
Коли я встаю вдома, ходю по-домашньому, я извиняюсь, в халаті, все, він ма, все, треба знімати. Кажу, Толя, або ще, ну, я трошки хворію, у мене з почками там проблеми. І встаєш, лицо розпухше, треба знімати. Ну, надо, значить, надо.
Ми дуже раді, що, ну, нас люди дивляться, і їм це приносить там, ну, радість і піднімає настроєння. Оце ми дуже раді і навіть, ну, вдохновляємося і ще більше знімати відео.
А як ти, Толю, подалі думав розвиток контенту? Ти будеш, можливо, якісь нові формати пробувати або продовжувати з мамою знімати контент? От як ти себе надалі бачиш?
Думаю, пока продолживать с мамой снимать видео, того що если я сам буду снимать видео в TikTok, просто фокуси показувати, воно, ну, вообще не буде залітати, воно не буде, ну, просмотри, вообще, ну, вообще нічого буде мало і вообще не буде круто. От коли з мамою я знімаю, воно все круто. І я думаю, пока продовжувати з мамою знімати.
А на майбутнє розглядаєш можливість переїжджати в столицю, наприклад? От стосовно перспектив майбутнього.
Да. Да. Я розглядав ще таку ідею, як ми ще більше станемо популярними, то хочемо зробити своє шоу, свою програму і виступати ну, по Україні. Отаке розглядав.
Мамо Наталю, готові <laughs> до поїздок?
Пока ні, пока ні.
А як буде така можливість це реалізувати, поїдете з сином в тур?
Конечно, да. Ради, конечно, ради сина, да.
А ви взагалі багато де подорожували по країні, чи не було можливості?
Ні, ні.
Не дуже, да. Ми з маленького города.
Я вам ще скажу, я вибачаюсь, я вже заходжу в магазин, просто в магазин.
А як,
Мені вже кажуть, як, поздравляємо, да? Поздравляємо, ви звізда Тіктока. А я в ці минути не знаю, що казати.
Да.
<laughs> Чи спасибо, чи, ну, взагалі не знаю, що казати. Мені якось так чогось невдобно стає, не знаю.
пані Наталю, а в ось ці моменти обстрілів, нестабільність, яка є сьогодні в країні, що вам допомагає тримати себе?
Мої діти і внуки.
Ви дуже близькі з дітками своїми, так?
Так, да, так.
І за кожного це ж серце болить, за кожного переживаєш. 5 дітей. Боже, я ще на фразі, коли ви сказали <laughs> 5 дітей, я застряг, от думаю про це.
Ні.
Підписники, от велика аудиторія, що тобі зазвичай пишуть в Директ? Можливо, те, що там винесло твій мозок, і ти це прочитав і думаєш, о Боже, що це було? Траплялися якісь казусні історії?
Да, була така одна ситуація. <clears throat> Листаю недавно запроси, ну, в інстаграмі, і бачу, там хтось пише: "Заміть, пожалуйста, я твій фанат, ну, ответь, пожалуйста". Я йому отвітив, ну, там пожелав удачі, успіхів. Я сплю, 3 часа ночі, мені дзвонять по відеосвязі. Беру трубку, а він каже: "А можеш, пожалуйста, фокус показати?"
Ти пам'ятаєш момент, коли тебе вперше впізнали, і як це було? Це було в твоєму містечку, мабуть.
Ой, да. Короче, я пішов на детский пляж, ну, з сестрою там отдохнуть.
Ну, покупався, вийшов, і до мене підходить три пацана, каже: "А можна сфоткатися?" Я такий в шокі стою, кажу: "Да, звісно, можна". Ну, я тоді просто був в шокі. Мене ще більше тоді вдохновило, просто ще більше знімати відео. Ну, я тоді був просто в шокі.
А ти, почекай, тобі ж зараз 18 чи 17?
Мені 17, скоро буде 18.
17. Тобто ти в випускному класі, виходить, зараз. Так?
Ні, я вже все, вже у мене був недавно випускний.
Був випускний, закінчив.
Да, закончив вже.
А, вже закінчив. Ти зараз кудись будеш вступати?
Да. Отут і вся проблема. Я не здавав НМТ.
Угу. Це
Мене не допустили до НМТ. Якщо чесно, я дуже погано учусь в школі. Ну, дуже погано учився в школі. Я не здав би НМТ ні в якому случаї. <clears throat> І мене просто не допустили до НМТ, я його не здавав. Мені мама каже: "Може, кудись ну, поступиш там на повара чи кудись", а я не хочу нікуди поступати. Я хочу займатися своїм ділом.
А от однокласники як взагалі реагували? Була підтримка чи все ж таки хейт?
Однокласники ставляться нормально. В 11 і в 10 класі нормально, все хорошо було. Ну, в 9, коли я тільки починав, були два пацана, вони дуже хорошо учились в школі. А я погано учився, і для них це було якось, ну, так, дуже странно.
Ну, на кого ти поступиш, ну хто ти будеш?
Да. Я починав знімати TikTok в 9 класі. Ну, приходив в школу, у мене там, ну, мало ще підписчиків було, може, там 1000 підписчиків. Кажуть: "А ми тебе в TikTok бачили", а я кажу: "Поняв". І, ну, щось сміялись просто між собою.
Угу.
Потім я вів прямі ефіри в TikTok. Вони теж сиділи на прямих ефірах, сміялись. Ну, тепер вони всім розказують, що вони за мною в школі учились.
<laughs>
Да.
Да, вони ж пишуть, завидуйте, я з ним учуся в одній школі.
Да.
От якщо казати про хейт або непідтримку, ти залежиш від чужої думки і цього зовнішнього фактору, чи ти більше от роблю свою справу і все?
Мгм. Ні, ні, ні. Якщо я щось надумав, що я хочу зробити, то, ну, мене не остановить нічого.
Тут та й мама не поможе.
Да, я просто сделаю, що я захочу, та і все. І буду йти, поки в мене не вийде. Якщо, ну, якісь там трудності, мені все одно на них. Я приймаю це як вызов. Я просто йду до кінця і все.
Ні, ну він зробить це по-розумному.
Ну да.
А бувало у вас моменти, коли ви от знімаєте відео разом, і ви от прям під час відео або після зйомок посварилися? Бувало таке?
Так буває.
Конечно, особливо, як щось там не виходить, чи, конечно, да. Но все равно, він все равно мене успокаює і каже, що це треба.
А ви взагалі як швидко от відходите від оцієї бурі емоцій? Чи ви там можете день-два не розмовляти, наприклад?
Ні, конечно.
Ні, ні, 3 минутки.
А, тобто у вас раз вспишка і знову
Да.
Да.
Так а як день-два, якщо він мені підходить і каже, глянь, як вийшло.
<laughs>
<laughs>
Коли я ще сидю зла, він вже приходить і каже, ма, глянь, як вийшло.
Можу фокус показати.
Да. Звичайно, <laughs> давай.
У мене є колода карт, покажу, що тут всі карти різні. Видно?
Так.
Всі карти в колоді різні, да? Правильно?
Так.
Я буду листати колоду, ну, скажеш стоп, коли захочеш. Чи ви давайте, ну, хтось просто скаже стоп.
Стоп.
Тут точно не.
Да. Да.
Може, ще полистати?
Ні, ні.
Хорошо, возьми, запомни, покажи на камеру, покажи, ну да, покажи на камеру.
Так.
Я її можу бачити. Це буде сімерка бубнова. Я візьму її, сімерку бубнову, дивись внимательно, медленно переворачую, медленно, бач, убираю всерединку, бач, щелкни.
Так.
І вона зверху, бач? Давай ще раз попробуємо. Сімерка бубнова, ось ця сімерка бубнова. Убираю всерединку. Її нема не знизу, її нема не зверху, правильно?
Так. Так, нема.
Щелкай. І вона, виходить, зверху. Давайте я вам покажу, як це робиться.
Бачите, що робить?
Як ти це робиш?
Я сігну карту.
Так.
Ну, вона согнута, вона тепер видно, де вона. Бачите, вона согнута ось.
Так, бачу.
Я накриваю, ось вона піднімається, ось вона втора, ось вона перша.
А вона була ще всередині.
Давайте отак. Ну, це я так простенько показую. Ось сімерка буба, бач? Медленно переворачую.
Да.
Покажу сімерка бубнова ось. Дивися, можеш задвинути сімерку бубнову прямо туди. Угу. Угу. Я щелкну пальцем, і вона оце вона в роті.
Ну,
Да. <laughs> Клас.
А знаєте, у мене на телефоні на заставці сімерка бубнова.
<laughs>
І тут всі карти різні, ну, різні, могли остановитися на любой.
Знаєш, мені здається, оця головна ваша фішка, твоя безпосередність і те, як мама реагує.
Да.
Знаєш, коли люди домовляються.
Я це кожен день це дивлюся, і кожен день я не розумію, як це все відбувається.
<laughs>
Є такі люди, є люди, що люди, я читаю коли коментарі, люди пишуть, ви договарюєтеся, на ось, ось, ми сидимо, тут ось. І я вообще, ну, він просто, розумієте, він просто не тільки з картами, він може із нічого. Він колись мені показував відео, і то це не він знімав, це він виходив з магазина, і його, о, покажи фокус. І в його була бутилка в руках, і, ну, кришечка ж, напіток, да, там був, чи кола, мабуть.
Да.
І він просто цією кришечкою їм показує, і вони там все, вже все в шокі.
Які в тебе є хобі, вподобання, окрім роботи? Ну, тому що сьогодні TikTok це вже стало і хобі, і роботою водночас, як не крути. А окрім тих же фокусів і знімання контенту, можливо, в тебе є якась пристрасть, те, що тебе теж підживлює.
Тренажерний зал, я в зал ходив.
Молодець.
Я ходив в неділю.
Ну да.
Я ходив в неділю три рази.
Ну, я не хочу, щоб накачатися, я хочу так просто для здоров'я, щоб.
Для себе підтримувати.
Да.
А дай теж від себе пораду от молодим людям твого віку, які тільки починають свій шлях в Тіктоці, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах.
Я думаю, саме головне — це дисципліна. Снимать відео в TikTok хоча б через день, кожен день, і не пропускати. Просто коли ти пропускаєш, наприклад, от ти сьогодні сняв відео, через неділю ще сняв відео. Мені кажеться, що алгоритм TikTok так не працює. Коли ти часто знімаєш відео в TikTok, TikTok тебе запам'ятає і починає продвигати. Саме головне — це дисципліна. Просто хоча б через день одне відео якесь вилажувати в TikTok, і воно в тебе буде залітати. І знімати те, що тобі нравиться, що, ну, що ти любиш. Тому що якщо ти будеш знімати щось друге, воно тобі швидко надоїсть, і ти, ну, вже не захочеш нічого знімати. Надо знімати те, що ти, ну, що тобі нравиться.
А якщо Толя переїде до Києва, наприклад, в найближчому майбутньому, відпустите чи буде складно?
Ні, ну, перший раз я поїду з ним на розвідку.
<laughs>
А там уже, звісно, да, ну якось же ж треба, ну, продвигатися в житті. Ми живемо в маленькому, ну, маленькому городі, ну, і тут, ну, якби, ну,
На Дніпропетровщині, здається, так?
да.
Дніпропетровська область, да.
Ну, дай Бог, тримаємо кулачки, зараз зростаємо півмільйона, потім мільйон, а там я буду казати, а я його знаю, я з ними писав перше інтерв'ю.
<laughs>
<laughs> От. Я вам хочу побажати від себе натхнення, щоб у вас згоріли так очі, як вони зараз горять, тому що, ну, правда, я просто отримав неймовірне задоволення.
Дякуємо, дякую.
Дякую, дякую. Знаєте, це наше перше інтерв'ю, може, щось неправильно сказали, якщо, ну, там щось неправильно зробили, то ми звиняємося. Ну, просто перше інтерв'ю, я, ну, не знаю, як себе вести, ну, якось так.
А ви взагалі не запереживайте.
Так.
Ви були собою, це саме класне. Ви знаєте, як сьогодні.
Да. Оце я і кажу. Кажу і мамці, кажу, ну, саме головне завжди бути собою, на відео, завжди. От не треба робитися там кимсь другим, там щось якось правильно все зробити. Саме головне — будь собою, і, ну, і все нормально.
Дякую вам, бажаю гарного вечора, бережіть себе, тому що такі ночі зараз тривожні дуже сильно.
Да.
Да.
Чекатимемо нового контенту і, можливо, від вас щось на останок побажаєте підписникам нашим, вашим. <laughs>
Ми желаємо удачі, всі мечти, які у вас є, ну, все, що ви хочете, дай Бог, щоб воно збулося. Ідіть, да, ідіть до своєї цілі, і якщо у вас якісь трудності є, то приймайте це як вызов. Просто ідіть до кінця.
І головне, мирного неба нам всім.
Да, і саме головне, щоб було, ну, війна закончилась, дай Бог, і щоб було все хорошо.